Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жек. І сьогодні ми розглядаємо чергову партію знаків виробів української фалеристики. Розглядаємо вони різноманітні. Крім того, відео буде розміщено у розділі каналу "Товари на продаж". Що це таке, хто не знає, під відео є посилання на дві сторінки двох продавців. І протягом десь доби після виходу в ефір на каналі можна буде зайти на сайт аукціону Віоліті та прийняти участь за цими посиланнями на сторінку одного або другого, або і того, того продавця, пошукати ці знаки. Вони будуть виставлені у вигляді окремих лотів, і кому що сподобається, придбати собі такі прикраси до своєї колекції. Так, починаємо. За заслуги Чорнобиль. Союз Чорнобиль Україна. Автономна Республіка Крим, почесна нагорода. Ну, щоб зрозуміло було, що зараз вже, коли Крим окупований, вона не вручається, але тому і така і рідкісність, тому що це почесна нагорода Автономної Республіки Крим для чорнобильців. Слава ветерану Чорнобильського руху. Якісна така позолота. Гарний знак. За заслуги перед громадою Куйбишевського району. Місто Куйбишево. За бойову і трудову доблесть.
Так, ветерану-визволителю від селищного голови. Я так розумію, це на 60-річчя визволення України від німецьких фашистських загарбників. Але чим цікава ця відзнака, тому що по аверсу тут зауважень немає, а ось по реверсу ветерану-визволителю. Получається, що зрозуміло, що відзнака ця від селищного голови, але виходить, що якщо читати там тотально, то виходить ветерану-визволителю від селищного голови, що ветеран визволив селище від голови його. От, получається так. Такий фалеристичний гумор присутній у нас. Треба ж було щось змінити, або щось дописати, або якусь розподільчу лінію зробити, чи щось таке. От. Ні, воно таки виходить. Ветерану-визволителю від селищного голови. Ну, цікаво, так, цікаво. О. Тут у нас ветеран-визволитель. Написали на аверсі. Загальна медаля. Ось така відзнака. За нашу і вашу свободу. Загально відома. Ну, загалом то відчепилося трохи від колодки, бо колодка тонка. Зараз поставимо на місце. Ось так. Так. Загалом то ці відзнаки, вони такі мають таке темне патинування. О, в оригіналі, але ця чомусь ось має таке золотавий вигляд. Чому, не знаю.
Захисник півдня України, Херсон, Миколаїв. За правду, за волю, за рідну землю. 2022-2024 роки. Така свіженька медаль. Загалом то ця теж у нас йде сучасна, вже учасником російсько-української війни сучасної. Так, Всеукраїнська мистецька премія імені Олександра Білаша. Якісна така позолота за вагомий внесок у духовний розвиток України. Гарна така. І крайня відзнака, лауреат премії імені Куліша. Українська мова, мова єднання. Місто Одеса. Буде у нас цікаво і тим, хто збирає тему премій, і тим, хто збирає знаки, що стосуються безпосередньо Одеського регіону, і окремо ті, хто збирає знаки на тему розвитку української мови. Так, дякую за перегляд мого відео. Ще раз нагадую, все, що ви тільки що бачили, буде протягом доби виставлено на продаж на аукціоні Віоліті. Посилання знаходиться під відео на сторінки двох продавців. Дякую ще раз за увагу. Дивіться моє відео, підписуйтесь на канал, на цей канал Фалеристика України, а також на канал Скарби Дракона. І там, і там будуть відео як стосовно товарів на продаж, інформаційного характеру, так і загального розвитку, щоб ви розуміли, які фалеристичні вироби і відзнаки, і нагороди існують у сучасній Україні, а також багато відео, що стосується ще часів фалеристики радянських часів. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!